Сьогодні 3 січня 2023 року. Тиждень зимові канікули. День гри. Добрий день, дітки! Рада з вами зустрітися. Давайте спочатку привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день. Дзвоник видзвонює, дзень, дзень, зелень. Всім, мої дітки вам, всім добрий день. Дітки, сьогодні у нас з вами день гри. У нас продовжується тиждень зимових канікул. І я пропоную вам пограти у гру, яка має назву «Мій день». Дітки, спочатку давайте згадаємо, з яких частин складається наша доба. Ранок, повторюйте за мною, день, потім наступає вечір і ніч. Дітки, нам з вами треба вибрати, які справи ми робимо вранці, які вдень, які ввечері, а що в нас залишиться на ніч. Ну що ж, почнемо? Спочатку давайте оберемо, які справи ми з вами виконуємо вранці. Перший малюнок, що тут зображено? Так, хлопчик прокидається. Чи підходить нам цей малюнок? Так, звісно. Це вранці. Що зображено на другому малюнку? Хлопчик займається, так, він вчиться. Скажіть мені, це відбувається вранці чи в інший час? Ні, звісно. Нам це не підходить. Ми вибираємо справи, які ми виконуємо вранці. Дивимось другий, третій малюнок. Що тут намальовано? Так, хлопчик купається. Чи підходить нам ця картка? Ні, не підходить. Правильно. Наступний.
Дівчинка катається на велосипеді. Скажіть мені, рано вранці можна це робити? Я гадаю, що рано вранці ми не будемо кататись на велосипеді. Давайте далі. Що на цьому малюнку зображено? Так, хлопчик робить зарядку. Скажіть мені, чи підходить ця картка для нас? Так, звісно, рано вранці ми робимо зарядку після того, як прокидаємось. Йдемо далі. Що зображено на цьому малюнку? Дівчинка грається із піском. Скажіть мені, чи оберемо ми цю картку? Ні, правильно. А на цьому малюнку що зображено? Хлопчик снідає. Так, нам підходить ця картка. Вранці всі ми снідаємо. А що ось тут зображено? Дівчинка спить. Скажіть мені, дітки, ми оберемо цю картку? Ні, правильно, бо вранці ми вже прокидаємось. І на цьому малюнку дівчинка робить собі зачіску. Підходить нам ця картка? Так, звісно. Дітки, назвіть мені, будь ласка, які картки ми з вами обрали. Так, вранці ми прокидаємось, снідаємо, робимо зарядку, так? Та причісуємось. Правильно. А зараз ми з вами оберемо, які справи ми робимо вдень. Перший малюнок. Що тут зображено? Хлопчик вчиться, в нього заняття. Чи підходить нам ця картка? Так, звісно. Молодці. Наступний малюнок. Тут зображено хлопчик робить зарядку. Оберемо ми цю картку чи ні? Ні, вона нам не підходить. Молодці. А що на ось цьому малюнку зображено? Хлопчик купається. Скажіть мені, вдень ми купаємось? Ні, ми можемо помити ручки, вмитися. Нам ця картка не підходить. А ось тут що зображено? Так, дівчинка катається на велосипеді. Дітки, оберемо ми цю картку? Правильно, оберемо. Вдень ми і розважаємось, і вчимося, так? Наступний малюнок.
Хлопчик спить. Скажіть мені, чи можемо ми обрати цю картку? Так, можемо, тому що вдень у нас є тиха година, так, коли ми лягаємо відпочити, тому ми її оберемо. Наступний малюночок. Скажіть мені, чи підійде нам ця картка? Правильно, не підходить. Ми її обрали вже на ранок. Так, зранку ми робимо зачіску. І остання картка, що тут зображено? Дівчинка грається з піском. Чи підходить вона нам? Так, вдень ми багато гуляємо та граємось. Ми її також оберемо. Дітки, назвіть мені, будь ласка, які картки ми з вами обрали. Що ми робимо вдень? Так, ми вчимося, гуляємо, граємо, а також відпочиваємо у тиху годину. Правильно. Наступні картки ми обираємо до вечора. Що ми робимо з вами ввечері? Подивіться на перший малюнок. Що тут зображено? Хлопчик грається з песиком. Так? Чи підійде ця картка для нас зараз? Так, звісно. Ввечері ми можемо гратися зі своїми хатніми улюбленицями. Другий малюнок. Подивіться уважно, чи підходить він нам? Так, я гадаю, що підходить, бо ввечері ми з вами вечеряємо, так? На цьому малюнку що зображено? Дівчинка грається в пісочниці. Чи оберемо ми цю картку? Ні, молодці. А тут що зображено? Хлопчик спить. Дітки, підійде нам ця картка? Ми зараз вибираємо справи, які ми виконуємо ввечері. Ні, не підходить, правильно. А тут що? Хлопчик читає казочку. Можемо ми робити цю справу ввечері? Так, правильно. І ми обираємо цю картку. Тут що зображено? Дівчинка, яка робить зачіску. Дітки, скажіть мені, чи підходить нам ця картка? Ні, не підходить. Молодці. І на цьому малюнку що в нас зображено? Хлопчик купається. Скажіть мені, оберемо ми цю картку чи ні?
Так, звісно, бо ввечері, перед тим, як лягати спати, ми обов'язково купаємось. Дітки, назвіть мені справи, які ми обрали для вечора. Що ми виконуємо вечором? Ми вечеряємо, читаємо книжки, граємось із хатніми улюбленцями та купаємося. Правильно. І в нас залишилася ніч. Давайте поміркуємо, що ми можемо з вами робити вночі. Подивіться перший малюнок. Хлопчик п'є молоко. Дітки, як ви гадаєте, на ніч ми можемо випити молока? Так, і ми картку цю оберемо. А далі гратися із піском вночі можна? Ні, правильно. Займатися, вчитися. Також вночі ми спимо, так? Якось на цьому малюнку ми його кладемо. На цьому малюнку, так? Дівчинка разом із іграшкою спить. Також нам ця картка підходить. Ця картка нам підійде? Ні, звісно. А ось ця так, підходить. Дітки, давайте ще раз проговоримо, що ми робимо вночі. Ми спимо, так? А ще на ніч можна випити склянку молока. Ось такі картки ми з вами обрали для ночі. Молодці, дітки! Дітки, ви дуже гарно відповідали. Я вас ще хочу запитати, скажіть мені, як ви проводите свій день? Що саме ви робите вдень? Вранці ми всі робимо майже однакові справи. Ми прокидаємось, чистимо зуби, снідаємо, а день проходить у кожного по-різному, і день, і вечір. Я дуже хочу, щоб ви намалювали ваші найулюбленіші справи в день. Буду чекати ваших малюнків. А на сьогодні наше заняття вже закінчилося. До побачення!